Срібна зірка біла-біла, на долоню тепло сіла. А як сіла, то й розтала, голуба водичка стала. Так, дітки, це сніжинка. Зима подарувала нам багато сніжинок. Відомо, що в природі не буває двох однакових сніжинок. Кожна з них особлива. Вони мають різні-різні візеруночки. Пропоную зробити ось таку об'ємну сніжинку. Давайте її розглянемо. Вона складається з двох сніжинок, тому вона така об'ємна. Вона в мене синього та блакитного кольору. Ось такі гостренькі сторони. І така вона пишна вийшла. Для роботи нам знадобляться такі матеріали. Аркуші паперу блакитного, синього кольору, можна білого кольору, можна рожевого, фіолетового кольору, який забажаєте. Два штуки. У мене це блакитний та синій колір. Ножиці, клей олівець, серветка. Тож приступимо до роботи. Візьмемо один аркуш паперу, згинаємо його куточком ось сюди, так, щоб рівненько було, куточки були складені. Ось так, по лінії складаємо. І зайве, ось у нас зайве, по лінії по ось цій відрізаємо ножицями. Як ми тримаємо ножиці? Ось ці пальчики, вказівний та великий палець, вказівний знизу, великий зверху. Тримаємо обережно, не крутимося, не граємося з ножицями. Дуже обережно користуємося, тримаємо внизу. Тримаємо гарненько аркуш паперу і за цією лінією рівненько підрізаємо по рівній лінії. Ось так, зайве відкладаємо і відкладаємо обережно ножиці поки що. Будемо складати. Складаємо ще один раз. Куточок до куточка, слідкуємо, щоб рівненько, пригладжуємо гарненько. І так само ще один раз. Тримаємо куточки. Ось так. І рівненько складаємо.
Повертаємо ось так. Бачите? Беремо обережно ножиці, тримаємо ножиці обережно. І ось так півколом, півколом повертаємо ножиці потихеньку і обрізаємо. Далі ми будемо різати іще півколом, тримаємо гарненько, обережно пальчики і не до кінця, так само півколом повертаємо, не поспішаючи ножиці, і ще раз півколом, не до кінця. Ось так. Отримуємо ось таке. Тепер розгортаємо. Погляньте, що у нас виходить. Розгортаємо. І ось така у нас вже сніжинка одна виходить. Погляньте. Тепер відкриваємо клей та посередині змащуємо гарненько ось так клеєм. І беремо ось так і притискаємо краєчок всерединку. Погляньте. Ось так. Ще змащуємо і притискаємо. Ще змащуємо і притискаємо. Ось цю середню беремо. І ось так рівненько до серединки притискаємо. Ось така сніжинка одна у нас вийшла. Так само зробимо іншу. Беремо аркуш паперу, так само складаємо рівненько, дивимося куточок. Ось так, притискаємо і розгладжуємо. Беремо обережно ножиці, не піднімаючи вгору, внизу тримаємо і по лінії ось так відрізаємо. Тепер так само складаємо. Один раз куточок до куточка, І ще раз. Куточок до куточка. Повертаємо. Беремо обережно ножиці, пальчиками загинаємо і відрізаємо ось так. Так само відрізаємо півколом. Один раз не до кінця, не поспішаємо, обережно. Повертаємо ножиці ось так поступово, щоб вийшла у нас не рівна лінія, а півколо ось таке, не до кінця дорізаємо. Відкладаємо ножиці, можна розгортати. Ось так. Тепер змащуємо клеєм серединку, притримуємо гарненько. І ось так прикладаємо, змащуємо. Ось цю середню беремо, прикладаємо. Так само змащуємо, прикладаємо. А тепер ще раз змащуємо нашу першу сніжинку в серединці гарненько та прикладаємо ось так, повертаючи зверху ще одну сніжинку. Погляньте, яка об'ємна сніжинка вийшла у нас. Погляньте, яка. Тож, дітки, старайтеся, робіть сніжинку та надсилайте свої роботи, а я з нетерпінням чекатиму. До нових зустрічей!